Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як можна працювати та монтувати відео швидше. Адже я хочу вас не тільки навчити гарно та креативно монтувати відео, але й робити це швидко, тому що, як всі ми знаємо, час – це гроші. Отже, не будемо гаяти його, почнемо. Хоткей або гарячі кнопки. Це кнопки, на які ви можете навісити будь-які операції. Наприклад, якщо ми працюємо в Adobe Premiere Pro і ми хочемо робити монтаж швидше. У нас є два відео. І, наприклад, я хочу підрізати ось це відео в цьому моменті і почати його з цього моменту. Якщо я не використовую гарячі клавіші, то я роблю наступне. Я обираю на панелі лезо, знаходжу момент, де я хочу підрізати це відео тут та тут. Потім я перемикаю на Selection Tool, обираю перший відрізок, видаляю його. Потім обираю другий відрізок, видаляю його. І в нас залишились пусті місця. Їх потрібно обрати та також видалити. Обираємо, видаляємо. Розумієте, наскільки довго це все робити? Але ми можемо зробити це швидше за допомогою хоткеїв. Наприклад, ми переходимо в Edit, Keyboard Shortcuts. Як бачите, на кнопці W в мене є операція Ripple Trim Next Edit to Playhead, а на кнопці Q Ripple Trim Previous Edit to Playhead. І таким чином, якщо я хочу підрізати відео спереду, я натискаю W, і воно автоматично підрізається та підтягується наступне відео. Якщо я хочу його підрізати з цієї сторони, я натискаю Q. І таким чином я можу дуже швидко підрізати відео. Для того, щоб призначити такі гарячі клавіші, ви відкриваєте Keyboard Shortcuts, натискаєте, наприклад, W, і ось тут шукаєте команду Ripple. Натискаєте на порожнє місце та обираєте клавішу, на яку ви хочете додати ту чи іншу операцію. А потім натискаємо ОК. Також в мене є додаткові панелі, на які можна вивести найчастіше вживані функції. Для прикладу, в мене є панель Loupedeck, і в процесі монтажу я можу швидко змінити тип кіфрейму, наприклад, або змінити scale, додати кроп, і мені не потрібно лізти в ефекти та витрачати час на пошук цих ефектів. Найважча для мене тема – відволікання. Боже, як я часто хочу просто перевірити робочий імейл і розумію, що тридцять хвилин пізніше я просто сиджу та слухаю черговий підкаст Антона Тимошенка. Або дивлюся відео про автомобілі. Я дуже люблю автомобілі. Колись я закрию свій канал про відеомонтаж та відкрию новий канал, де буду купляти якісь круті старі тачки та реставрувати їх. Блін, бачите, я знову відволікся. Я ще не консультувався з психіатрами, але я думаю, що в мене є якась легка форма А Д Х Д – синдром порушення активності та уваги, A D H D, A D H D. І з таким іноді важко працювати, бо завдання на п'ять робочих годин розтягується на два дні. Але я знайшов деякі методи, які працюють для мене і, можливо, вони вам також допоможуть. Перше, я відкладаю телефон далеченько, щоб не було спокуси зайти в Інстаграм або перевірити кожну ес ем ес, яка приходить. По-друге, я блокую думки, які не стосуються проекту відразу в голові, щоб не відкрити нову вкладку в браузері або нове відео на Ютубі. Я уявляю, що мій мозок – це великий процесор, і за допомогою диспетчеру задач я негайно закриваю непотрібну операцію. Іноді я використовую систему Помодоро. Коли ти працюєш, наприклад, з максимальною концентрацією годину, потім п'ятнадцять хвилин перерва. Також я трекаю час на виконання деяких проєктів. Цей таймер висить та нагадує мені, що треба сфокусуватись на роботі. Заварюю собі ромашковий чай та ставлю поруч. Це й корисно, і допомагає також концентрації. Хочеться зробити більш розгорнуте відео по цій темі після деякого дослідження та консультацій з психологом або психотерапевтом, або хто цим займається. Якщо у вас є також такі проблеми, напишіть в коментарях, можливо, мені буде легше. Звісно, для комфортної та швидкої роботи потрібно два або краще три монітори. Я раніше дуже багато часу витрачав на перемикання між технічним завданням та монтажною областю, або відкриттям, закриттям додаткових панелей, таких як Essential Graphics або Lumetri Panel. Також на іншому моніторі можна відразу подивитись і source, сире відео, щоб додати нові кадри на таймлайн або референс. Але якщо у вас немає зараз змоги купити новий монітор, але, наприклад, у вас є планшет, то чому не використати його? Там також можна відкрити додаткові текстові файли або референси. Щоб робота була швидше, нам потрібна також швидкість в монтажі на таймлайні. Але якщо у вас слабенький П К або ноутбук, таймлінія буде гальмувати та тупити, бо залізо може просто не вивозити кошмару у вигляді відео з дрону у вісім ка. Навіть мій П К за п'ять тисяч доларів цього інколи не може зробити. Тому робимо проксі. Зараз я вам покажу як. Основна ідея проксі-файлів полягає в тому, щоб створити копії вихідних відеофайлів з меншою роздільною здатністю, які легше обробляти під час редагування. Оригінали високої якості залишаються недоторканими і використовуються лише при фінальному експорті. Щоб створити проксі-файли, у вас повинен бути встановлений Adobe Premiere Pro та програма Adobe Media Encoder однакової версії. Для того, щоб створити проксі, обираємо саме ті файли, з якими важко працювати, наприклад, відео з дрону. Натискаємо правою кнопкою миші, Proxy, Create Proxies. У вас відкривається ось таке вікно, і тут ми обираємо QuickTime, Cineform, Low Resolution Proxy. Це найоптимальніший варіант. Тут обираємо, де ми будемо наші проксі зберігати.
Та натискаємо ОК. Після цього у вас відкривається програма Adobe Media Encoder, яка і створює ці проксі-файли. Тепер потрібно зачекати, поки всі файли підготуються. Коли рендер проксі-файлів завершився, ми натискаємо ось тут плюсик та додаємо на панель ось цю кнопку Toggle Proxies. І тепер, щоб увімкнути роботу з проксі-файлами, нам треба увімкнути ось цю кнопку. І тепер монтаж буде йти швидше. Послідовність. Вам потрібно налагодити свій workflow, або робочий процес, або робочу послідовність, називайте як хочете. Тобто, що за чим робити. Наприклад, я роблю так. Спочатку складаю базу, нарізаю основні шоти, тобто роблю ковбасу або рибу. Потім додаємо стабілізацію та motion. Потім роблю титри та motion design. Потім звук, компресію, чистку шумів. Додаю кольорокорекцію та тонування, і якщо є окремі шоти або композиції з After Effects, роблю легкий композитинг. Бо якщо ви будете відразу робити, наприклад, колір, а потім звук, або, наприклад, зробите колір, а потім будете робити базову нарізку, то це буде заповільнювати ваш робочий процес, адже кольорокорекція – це додаткове навантаження на вашу систему. І, наприклад, вже збирати сам драфт вам буде складніше. Ось такі поради для того, щоб працювати швидше. Якщо вам сподобалось, не забувайте поставити лайк та залишити коментар. Наприклад, поділіться якимсь своїм досвідом, як ви встигаєте зробити більше за певний проміжок часу. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі. Па!